Вулицю Танячкевича не просто знайти навіть на карті. У непримітному провулку дорога вузенька і поганенька, а ще майже нема тротуарів.
А от мами з візочками, вони ж їздять. І куди? Вона їде по дорозі, машина їде. Ну і куди ж та мама має дітися?
Дехто на такій швидкості, що не знаєш, куди подітися просто. Машини тут стоять, та йдеш деколи і дійсно шугаєшся, бо нема де стати.
У жовтні люди домоглися, щоб цю та ще дві прилеглі вулиці визнали пішохідною зоною. Заїздити сюди можна лише місцевим, та на знаки водії не реагують. Мешканці поскаржилися в ДАІ.
Вони мені написали, що вулиця ретельно опрацьовується, патруль приїжджає, але, чесно кажучи, жодних з мешканців цього патруля не бачив. Ну, за півроку жодного патруля, жодного правопорушника не було покарано.
Чергувати постійно змоги нема, повідомили у ДАІ, але на наше звернення відреагували дуже оперативно. Та навіть інспектори не змогли переконати водіїв, що ті порушують. Всі запевняли, що мешкають у пішохідній зоні.
Ви не маєте права заїжджати?
А чого?
Ну, по Менчару там нижче, по Червоній Калини.
Та.
Так. А знак там є сторони і там є. Значить, ви маєте об'їжджати, так?
А. Об'їхати? А, ну добре. Буду знати.
Є порушення правил дорожнього руху у вас.
Ну добре, я буду знати тоді.
Будемо виписувати вам протокол за дане порушення правил дорожнього руху.
Ні, чекайте, я не погоджуюсь.
З чим ви не погоджуєтесь?
Ну я тут живу, я до себе до хати приїхав.
Та ви живете на іншій вулиці.
А найзавзятіші навіть погрожували посвідченнями, перевірками та адвокатами.
Добре. А кого хочете викликати, пане пасажир? Кого ви будете викликати?
Юриста фірми.
Юриста фірми? А що вам юрист каже?
Що хочете, знак.
Водієві-порушнику виписали штраф на 250 гривень, та його друзі поспішили поскаржитися.
Так, куди ви дзвоните?
Поспілкуємося з вашими.
І так майже кожен водій так стверджує. От ми зупинили 6 машин і всі 6 були незгідні.
На те, що пішохідною зоною перестануть їздити, мешканці вже навіть не сподіваються.
Ми так вроді погодили з мешканцями, тоді як на зустрічі були з ДАІ було, щоб продовжити облаштування тротуару і обмежити паркування автотранспорту на існуючому тротуару, де він є.
Облаштувати нові та обгородити існуючі тротуари обіцяють цього року. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова.